Перше послання до Солонян це послання до молодих віруючих. Апостол Павло переживав за те, чи перебувають вони у вірі і чи готові до зустрічі з Христом. Це послання, у якому апостол відкриває своїм братам і сестрам глибинні почуття справжньої батьківської любові до тих, кого він привів до Христа. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі! З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Ми досліджуємо перше послання апостола Павла до Солунян і сьогодні завершимо вивчення першої частини цього листа. Перша частина це перших три розділи. В цій вступній частині апостол нагадує солонянам про їхнє щире навернення до Бога після того, як він проповідував їм Євангелію. Також він нагадує про те, як саме він поводився серед них під час того, як навчав. Він нагадує солонянам про те, яким він був. В першому розділі, п'ятому вірші він пише: Бо наша добра вістка до вас була не тільки в слові, а й у силі, і в святім дусі, і в повнім переконанні. Ви знаєте, якими були ми між вами задля вас. Кажучи іншими словами, і життя, і проповідь апостолів в Солунях були бездоганними, вони відображали образ нашого Господа своїм життям і проповіддю. І результатом цього стало те, що, як написано в шостому вірші першого розділу, солуняни стали наслідувати апостолів і Господа, прийнявши Слово серед великих утисків з радістю Святого Духа. І тепер Павло бажає дізнатися, чи залишаються солоняни такими ж бездоганними, як були на початку. Не маючи змоги самостійно відвідати Солунь, щоб переконатися в цьому, Павло посилає туди Тимофія. Після того, як Тимофій повернувся і сказав, що все гаразд, Павло пише до Солоняну з цього першого листа, головною темою якого є готовність віруючих до другого приходу Ісуса Христа. Ми попросимо. Божого благословення на наше вивчення. Добрий наш Боже. Ми вдячні Тобі за ще одну можливість доторкнутися до істин Твого живого слова. Просимо, щоб Ти закорінив їх в наших серцях і щоб, керуючись в житті цими істинами, ми змогли принести плід для твоєї слави. Амінь. Сьогодні ми з вами, друзі, завершимо вивчення третього розділу першого послання до Солонян, і я нагадаю, про що тут йде мова. Тому, не стерпівши більше, пише апостол Павло, ми схотіли залишитися в атенах самі, і послали Тимофія, нашого брата й Божого служителя, і нашого помічника в Євангелії Христовій, щоб упевнити вас і втішити вас у вашій вірі, щоб жоден не захитався в цих скорботах. Бо ви самі знаєте. Що на те нас призначено. Бо коли ми були у вас, ми вам казали наперед, що маємо терпіти, що й сталося, і вам це відоме. Задля цього і я, не стерпівши більше, послав довідатися про вашу віру, щоб часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не була мирною. Тепер же, як від вас, прийшов до нас Тимофій і приніс нам радісну вістку про вашу віру та любов. І що ви завжди добре про нас згадуєте, бажаючи бачити нас, як і ми вас. Через це ми втішилися, брати, вами в усій біді і нашим горі заради вашої віри, бо ми тепер живемо, якщо ви стоїте в Господі, яку б подяку можемо віддати Богові за вас, за всю радість, що нею тішимося заради вас перед нашим Богом. Ніч і день ревно молимося, щоб побачити ваше обличчя і доповнити те, чого бракує вашій вірі. Сам же Бог, і наш Батько, і наш Господь Ісус, Хай вирівняє нашу дорогу до вас, а вас, Господь, Хай розмножить і наповнить любов'ю одне до одного і до всіх, які ми маємо до вас, щоб зміцнив ваші серця невинними в святості перед Богом. І нашим батьком під час приходу нашого Господа Ісуса з усіма Його святими. Амінь. Ми вже звертали увагу на те, що практично в кожному розділі цього послання є щось, що так чи інакше говорить про другий прихід Ісуса Христа. І ось ця перша частина завершується саме такою згадкою. Апостол бажає, щоб серця солонян. Знайшлися невинними в святості перед Богом і нашим Батьком під час приходу нашого Господа Ісуса з усіма його святими. Коли ми перейдемо в четвертий розділ, там в кінці четвертого розділу таке ж також буде згадування. Подібна така ж формулювання, що ось очікування Господа, і, і з усіма святими, якщо посилаємося на четвертий розділ, то ми можемо сказати, що тут він якби вже попередньо вже мислить про цю відповідь, і яку ми читаємо в четвертому розділі: що ті, хто померли, вони першими встануть, вони воскреснуть. Якщо більш детально, то тут ми знаємо є різні тлумачення, теорії, підходи до так званої останньої седмини сідми, І коли буде те, що називається підхоплення церкви, так можна мислити. Ну для мене, перш за все, щоб ми за цими всіми розрахунками есхатологічними не забули головне, головне це обов'язково буде прихід Господа. другий. Ось саме це важливо. Я теж хотів звернути увагу, як в пошуках ознак та пророцтв не втратити важливе, про що хотів сказати апостол Павло, говорячи про прихід. Головне, до чого побуджує і про що молиться апостол, це щоб серця віруючих були невинні невинніми в святості перед Господом, і це якраз знов таки бути от невинними в святості дуже, -дуже цікаве. Ну, Українському, зокрема перекладі, зміцнити серця невинними в святості, це як невинність це, це досягання святості не як форми однозначно, це як внутрішній стан, оця невинність, щирість, подібно як відносини мали до гріхопадіння Адам Єва Єва з, з Господом, з тим самим Господом. Це, це не якийсь інший Господь може іноді хтось забуває, але наш Бог вічний. І він мав спільність і має спільність від Адама і Єви до останньої людини, яка народиться і буде на цій землі, буквально перед приходом Господа Ісуса Христа. І оця невинність це така щирість, це безпосередність, і в той же час це святість, це, бо іноді безпосередність, ну. Ну, така, як чуд чудні вони починають люди. Вони невинні, але вибачте, психічно хворі люди вони теж невинні, але вони можуть робити ну, шкоду, можуть не усвідомлюючи, очевидно, цього робити, неприємне щось а тут: оце святість, тобто відокремленість від гріха для Бога, це головне визначення, і що таке є святість. Відокремлення від гріха для Бога. То цього досягати, про це молитися, це практикувати ну, це, це є шлях всього життя. Ну хто, хто з християн скаже, що він це досягнув? Що він вже в цьому перебуває? Ну навряд чи. можна досягти зовнішню якусь практику. От, зокрема, той же апостол Филипянам пише, церкві теж на європейському континенті, де, ну, де перед цим він відвідував і теж є послання окреме, і там він передає своє прагнення досягати Господа, і так далі. І переживати його присутність. Невинними святості це не є форма, бо ось якраз Филипян він каже, по формі, та по формі, по правді, законний я непорочний. Не просто невинно, я непорочне, я все виконав. Але, але виявилось, що праведність Христа це абсолютно інше, і тому вся ця форма, це, це просто сміття, не непотреб. Не а ось досягати правильно і зміцнятися в цьому, це суть. Тут ніхто не може сказати я краще за, за тебе, тут можна тільки практикувати те, що робить апостол. Якщо ти і щось краще досягнув, допоможи тим, хто ще не досягнув. І в цьому сенсі. І в цьому молитва, і в цьому має бути прагнення, зокрема, служителів, відповідальних служителів церкви, окремої церкви, чи цілих регіонів, чи об'єднань всієї країни, і це велика відповідальність, і дуже важлива дуже важлива місія. Самим, самим в цьому перебувати, досягати і прагнути допомогти, досягати цього і інше. І без молитви про себе і про інших тут ніяк. Ну, ніяк абсолютно. Це це просто інакше фарисейство якесь буде. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо біблію разом. В цьому, так би мовити, вступі у послання, апостол Павло дуже багато говорить про молитву, як він молиться, за кого молиться, про що він молиться. Але цікаво, що ніяким чином він не молиться за тих, хто чинить утиски на солонян. Це свідома позиція апостола. Ну, Якщо так, то чи означає це, що ми? Ніяк не повинні молитися за тих, хто нас ображає. Ну, це правда, але треба бути все-таки послідовним і розуміти, що це лише частина того, про що молиться апостол, і в даному випадку він виключно передає молитву за конкретну церкву. Але є інші молитви апостола. Є... І сказати, що це неправильні молитви, чи це не мають бути молитви? Ні, вони є. Просто вони не так часто. І Якщо говорити про дійсно ворогів чи супротивників, то є яскравий текст, наприклад, 2 Тимофія 4,14. Котляр Олександр накоїв був лиха чимало мені, і потім текст. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. Що тут це, очевидно, покликає тут апостол для того, щоб Господь помстився за те лихо, яке наробив цей Олександр. Тому це, це теж молитва. Це, це теж молитва. Просто в даному випадку ну не може, і, і ми не розглядаємо всі аспекти молитви. І тому сьогодні має місце молитва за ворогів саме в такому сенсі, щоб Господь віддав їм за, за те лихо, яке вони накоїли в Україні і кожній кожній окремій сім'ї, кожному кожної окремої людині, тут тут не без цього. Але загальна картина, це, це ми, ми живемо в перспективі другого приходу Христа. Ми не живемо в перспективі, як це не дивно, конкретно їх обставин, які б вони страшні не були. Ось конкретні обставини. Це загарбницька війна, окупація території України від, від сусідів. Це неправильно, це нечисто. Про це ми можемо і повинні молитися іншими текстами, зокрема з книги Псалтир. А в даному випадку ми розглядаємо конкретну церкву і приклад піклування, як піклуватися за церкву. Чи можна сказати, що Павло таким чином піклувався про церкву, згадуючи її в молитвах? Є різні шляхи, як піклуватися. Із самого послання ми це бачимо. Дієвий шлях, коли особисто приходиш під бадьорюр, дієвий шлях, коли ти направляєш когось. Також є дієвий шлях, коли ти пишеш послання. Сьогодні ми ще краще можемо і більш ширше це використовувати, бо є різні соцмережі і форми зв'язку. І дієвий шлях це молитовне заступництво і вплив. І давайте все це використовувати на збудову. На збудову. А коли є якийсь супротивник чи супротивники, ну про це апостол буде говорити і говорить в інших текстах. Тому перше, не, не закриває друге, хоча друге не є регулярним і не має затьмарити закрити весь наш молитовний обрій і всю нашу практику. Хоча є, є моменти, і треба вислухати. І треба сказати амінь на такі молитви, як кажуть псалми прокляття. І, і, і Бог це почує. Це не значить, що ми такі кровожерні, це значить, Бог почує наше серце, і з ним треба бути чесним, йому треба молитись, так як тобі на серці. І, і він почує, він вислухає. І вже сам факт, що ти це виказав. До Господу, так як є, можливо, неправильно, не тими словами, але ти до правильної адреси це сказав. Бог це почує, потішить, поправить. Це як мала дитина, яку образили несправедливо, і вона прибігає до тата чи до мами і переказує цю подію, і, можливо, використовує не самі кращі слова, і так далі. Але мудрий тато і мама не поправляють його, що він там. Якось злобно це говорить, чи обзивається і так далі, мудрий тато і мама, перш за все, потішать його. І вже ця потіха, він потім сам зрозуміє, що не треба такими словами реагувати, але потішить. Я думаю, небесний батько сьогодні до, вибачте, але до тисячі молитв українців так звертається. Він обов'язково почується. Навіть якщо, можливо, різко, але якщо це з матюками закопу звучить від болі, не тому, що це, а від болі, втрати, коли частинами збирають своїх побратимів в мішок, тому що від чергового обстрілу розірвалося. Він це почує і потішить. І тільки ну, дурнуватий пастор скаже, що ти неправильно молишся. Він не буде вже ж матюкатися і говорити подібне, але він підбадьорить, обнімить. І в цьому зокрема є оця велика роль і місія сьогодні капеланів, які з нашими воїнами поряд вони перші потішають, допомагають, вислуховують, поправляють. Це, це дуже важливо. важливо. Я, я б так казав. Акценти просто розставить правильно. А перше не, не затьмарує друге, і то, і то важливо. Якщо робити підсумок ось цього третього розділу, на які думки або ідею варто було звернути особливу увагу. Ми побачили, що апостол Павло в цьому розділі він продовжує розвивати свою думку, думку про спогади, як він звершував служіння для цієї конкретної церкви в місті Солоні. Він в першому розділі згадував про навернення істинне навернення солонян, в другому про своє служіння, а в третьому передає. Передає свої почуття, прагнення, як все відбулося, коли він направив свого співслужителя Тимофія, щоб укріпити підбадьорити солонян в їхніх обставинах, сам перебуваючи в тяжких обставинах, і в цьому всьому ми, ми бачимо це пасторське серце, і тому він направляє. Тимофія, з першого по п'ятий вірш, ми бачимо причини мету цього. Потім шостого по восьмий вірш ми, ми розмірковували і бачимо, яка радість у Павла, коли Тимофій повернувся, і з добрими звістками про те, що духовний стан цієї новоутвореної церкви він він в гідному стані він він в доброму в доброму положенні і з 9 по 13 вірш ми розмірковували про про молитву павла за церкву це його регулярна практика таке ми можемо побачити і по відношенню до інших церков Інших послань, коли, інше послання коли досліджуємо, і ць, всьому цьому для нас дуже хороший, хороший приклад. І буквально сьогодні, якщо так, так сталося, що хтось із пасторів вимушений був через те, що це небезпечно для них як пасторів, чи тому, що у них маленькі діти, вони вимушені були залишити свої домівки і, відповідно, церкви. І вони десь далечінь перебувають і щиро бажають повернутися при першому можливості для них. Третій розділ це яскравий приклад, що вони можуть конкретно зробити. Вони можуть допомагати через когось, вони можуть направляти підбадьорення. Писати, дзвонити, і вони можуть молитися за церквою, яка в скрутних, в скрутних обставинах. Ясно, що вони можуть ще деякі інші речі робити, але ми з огляду на третій розділ, це практичне сьогодні застосування, як на мене, дуже очевидно для конкретних обставин, які є в Україні, наших церков і відповідальних служителів. <Муз 'я> Ми з вами завершили дослідження, так би мовити, вступу до послання до солонян. І цей вступ займає аж три розділи. Іноді так трапляється, що ми прочитуємо подібні тексти машинально, не беручи до серця те, про що там написано. Мовляв, це щось особисте між Павлом та солонянами, це щось особисте між Павлом та Тимофієм. Як це може нас стосуватися? Насправді, послання до солонян набагато більш. Актуальне для нас, ніж ми це можемо навіть уявити. Кожне слово, записане в цьому листі, може мати застосування і до нас з вами сьогодні. Зверніть увагу, всі ці три розділи мають дуже схоже закінчення. Наприклад, останній вірш першого розділу звучить так: і очікувати з небес Його Сина, якого він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Далі передостанній вірш другого розділу: бо хто є нашою надією чи радістю, чи вінцем похвали, якщо не ви перед нашим Господом Ісусом під час Його приходу? Знов згадка про другий прихід Христа. І нарешті закінчення третього розділу, щоб зміцнив ваші серця невинними в святості перед Богом і нашим Батьком під час приходу нашого Господа Ісуса з усіма його святими. Амінь. І Забігаючи наперед, варто сказати, що четвертий і п'ятий розділи цього послання також мають схоже закінчення, з чого ми і визначаємо, що головна тема цього послання це готовність віруючих до зустрічі з Ісусом Христом під час його повернення на землю вдруге. Цікаво звернути увагу ще на одну річ. Сім разів впродовж цих трьох розділів зустрічається іменник віра і один раз вжите дієслово вірити. А якщо розібрати всі ці сім речень, в яких вжиті слова віра, то виявляється, що ми можемо побачити досить повну картину того, що ж насправді означає віра. У третьому вірші першого розділу Павло починає з того, що він говорить про діло віри. Це означає, що віра це не просто якесь. Переконання, віра, це спосіб нашого життя. Це щось таке, що можна побачити. Те, що солоняни повірили, можна було побачити завдяки радикальній переміні їхнього життя. Вони навернулися до живого Бога від ідолів. І це стало помітно. Апостол Петро в своєму посланні висловлюється схожими словами: і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, пізнанні – стримання» і так далі. Тобто віра, це те, що можна побачити, а не тільки почути. Наступне, на що варто звернути увагу, віра може розповсюджуватися. Павло говорить, що віра солонян перейшла до кожного місця. Якщо ми віримо так, як говорить Слово Боже, то про це стане відомо оточуючим навіть без того, що ми будемо про це постійно говорити, друзі. Далі, що стосується віри, це те, що, що саме. Робить віру дієвою. Це дуже важливий момент. Про нього потрібно пам'ятати. Це 13-й вірш другого розділу. Там написано, що слово Боже діє в серцях віруючих. Слово Боже живить нашу віру. Потім в другому вірші третього розділу написано, що у вірі можна втішати. Саме для цього і прийшов Тимофій до Солуня, щоб втішити своїх братів і сестер. Це говорить про те, що наша віра може мати різні, так би мовити, рівні. Віра може бути сильною або ж слабкою. Люди іноді навіть можуть відпасти від віри, як про це апостол Павло пише до того ж самого Тимофія. Саме тому нам потрібні люди, які могли б втішити нас, підбадьорити, допомогти зрости у вірі. Варто знати, що наша віра викликає величезне занепокоєння всетини. Саме тому стан віри, солонян так непокоїть апостола Павла. Він говорить, задля цього і я, не стерпівши більше, послав довідатися про вашу віру, щоб часом не спокусив вас спокусник, і наша праця не була марною. Проходячи через спокуси і випробування, люди досить часто занепадали в вірі і навіть зневірювалися. І апостол знав про це. Він знав, що молоді віруючі можуть не справитися з випробуваннями, і саме тому він так сильно хотів з ними побачитися, і, не маючи змоги зробити цього, послав Тимофія, щоб той про це дізнався. Тому що він добре знав, страждання, з якими вони зіштовхнулися після того, як повірили, могли когось захитати. Ми не маємо права залишати наших братів і сестер, які нещодавно увірували сам на сам з їхніми випробуваннями. Просто не забувайте про це. Запитуйте їх, цікавтесь ними, моліться з ними, підтримуйте їх, як тільки можете. Ваша підтримка їм вкрай необхідна, вона допоможе їм вистояти у важких випробуваннях. Спілкуючись з людьми в особистих розмовах, ми можемо дізнатися, чого саме бракує віри людей. Про це написано в 10 му вірші. Під час зібрання в церкві ти про це не дізнаєшся, для цього потрібні особисті спілкування. Саме тому ми заохочуємо людей до спілкування в малих групах, а також сам на сам. І ми заохочуємо людей бути відкритими в спілкуванні поміж собою. Тимофій, який виконав доручення апостола Павла, приніс йому радісну звістку про духовний стан солонян, про їхню віру. Виявляється, що наша віра може когось підбадьорити, друзі. Особливо тих, хто проповідував нам Слово Боже, хто засвідчив про Ісуса Христа. Віра солуня, як ми бачимо з цього тексту, втішила апостола Павла в тій біді і в тому горі, в якому він знаходився. Ось виявляється, як багато може зробити наша віра. Наша віра може надихнути інших на ревне служіння Господу. І може допомогти вистояти в випробуваннях, як це трапилося з Павлом. Віра Солуня допомогла йому вистояти. Таким чином він пожав те, що свого часу посіяв, і це був хороший плід, який він отримав. Але якщо так трапляється, друзі, що ніяким чином неможливо зустрітися і поспілкуватися з людьми, яким ти засвідчив про Ісуса, то приклад апостола і в цьому випадку послужить нам хорошим повчанням. У тому випадку, якщо ми ніяким чином не можемо допомогти своїм духовним дітям, ми маємо довірити їх Господу. Насправді, за великим рахунком, ми не все можемо зробити для людей те, чого вони потребують. Тому те, чого не вистачає солонянам, Павло довіряє Богові. Якщо я знаю, яка в людини є проблема, і я розумію, що не можу її вирішити, я маю віддати цю людину Богові. Бог все може вирішити. Сам же Бог і наш Батько, і наш Господь Ісус хай вирівняє нашу дорогу до вас, а вас Господь Хай розмножить і наповнить любов'ю одне до одного і до всіх, як і ми маємо до вас. Щоб зміцнив ваші серця невинними в святості перед Богом і нашим Батьком під час приходу нашого Господа Ісуса з усіма святими. Амінь. Саме такими словами закінчує апостол Павло третій розділ. І ще одна важлива річ, на яку неможливо не звернути увагу. Якщо ти не можеш допомогти людям сам, проси це зробити когось іншого. Як ми бачимо, апостол Павло працював в команді, в нього були інші люди, яким він міг довірити зробити ту чи іншу справу. Ісус Христос навчав своїх учнів працювати в команді, Він посилав їх на місію по двоє. В книзі Еклезіаста написано два кращі від одного. Для яких є добра винагорода в їхньому труді. Бо якщо впадуть, один піднімає свого спільника, і горе йому одному, коли впаде, і не буде другого, щоб його підняти. І якщо заснуть два, їм тепло, і один як зігріється, І якщо скріпиться один, два стануть проти нього, і шнур в не швидко розірветься. Нехай Господь допоможе нам цінувати спілкуванням з братами і сестрами, цінувати підтримкою і служити такою підтримкою один для одного, особливо для тих братів і сестер, які нещодавно повірили в Ісуса Христа. Сьогодні, друзі, наш час знову вичерпався. Божих вам благословень і до нових зустрічей!